На білій сакурі на честь героя Олександра Кузнєцова третій рік майорять червоні стрічки, пов'язані його батьками. Випускник школи номер 1, а нині ліцею номер 5, з 2014-го двічі захищав країну в АТО. А коли розпочалася повномасштабна війна, Олександр вирушив на фронт добровольцем і загинув 15 вересня 2022-го.
Кожен раз, коли важко, можна сюди прийти. Саша в нас похоронений в Києві, бо там його сім'я, там син, дружина. Дуже важко, що стільки хлопців з цієї школи пішло. У нас вже пройшло 2,5 роки, а біль не втихає.
Попри тривалу повітряну тривогу, в День прикордонника рідні полеглих захисників, педагоги і школярі прийшли у сквер героїв. Заклали його 5 років тому. У сквері 7 білих сакур.
Чотири з наших загиблих героїв несли службу як прикордонники. І перший загиблий серед наших героїв є Павло Дияк. Також вшановуємо пам'ять Олійника Максима, чоловіка нашої вчительки.
У 2014-му прикордонник Слава Баштовий написав і подарував мистецькій сотні «Гайдамаки» пісню «Слава героям». Нині лунає присвята борцям за волю України.
Нехай бояться наші вороги, а ти молись, я ж, матінко, борюся.
Нещодавно ми також збирали кошти на автівку для прикордонного загону. На жаль, автівка вже не знадобилась. Хлопець, якому ми мали її передати, він живий, слава Богу, але з усього його загону залишилося тільки 5 чоловік, тому вони передали своїм колегам. Вони стоять на самій передовій лінії фронту і першими зустрічають ворога.
Третій рік поспіль старшокласники ліцею проголошують молитву націоналістів. Цього разу зі студентами військового ліцею Державної прикордонної служби.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу!
Наші випускники промовляють молитву націоналіста. Це дуже символічно. Вони несуть цю посвяту у своєму серці.
Ми сподіваємося і віримо в нашу перемогу, що вона найближчим часом вже буде. Слава прикордонникам! Слава Україні!
Їх знаряддям зветься сила й дух, запанує скоро мир, що без розрух.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.